Вітаю на каналі Скарби Дракона, з вами ведучий Жак. І сьогодні ми розглядаємо чергову серію на тему знаки, відзнаки, медалі та хрести. Центру спеціальних операцій А, Служба безпеки України, це, це у нас Альфа. Значить, але сьогодні трохи відступимо від традицій та розглянемо ті знаки, які не мають відношення до Ц С О А. До речі, мають, але дуже опосередковане. Як до підрозділу відношення не мають і до Служби безпеки безпосередньо відношення не мають. Є у нас на фалеристичному ринку ось такі два варіанти знаків. Вибачте, трохи цанга відвалилася. Зараз не хоче братися. Значить, сріблий і з таким жовтеньким мечем, буквою А, ось такі знаки. Це у нас Асоціація ветеранів спецподрозділення антитеррора Альфа К. І що ще є у нас, е, це у нас ветеранська організація. От. І туди, туди до складу дійсно входять колишні співробітники та ветерани військової служби, які проходили службу у Центрі спеціальних операцій Альфа. Ще у нас є охоронна фірма Альфа Щит існує. От, вони е, теж наповнені там якоюсь часткою, процентом колишніми співробітниками Альфи. А так там є і співробітники інших підрозділів, які, які входять до складу спецпідрозділів колишні, які входять до складу поліції, там співробітники інших правоохоронних органів, мається на увазі, на увазі спецпідрозділів, то є охоронна фірма. А це у нас Асоціація ветеранів спецподрозділення антитеррора. До складу, як підрозділ, структурно, ця організація до складу Альфи не входить. Але при цьому наповнення, наповнена колишніми співробітниками Альфи. Розміри їх значків ось такі, виготовлені шляхом травлення на цангах. Це у нас світлий, це у нас жовтий. Розмір той же. Цей на двох цангах, тут на одній. Ось такий шеврон має ця асоціація. Практично часть там співробітників колишніх виконують охоронні функції.
От, і так, також має патріотичне спрямування організація. Значить, по цінах ці значки десь коштують в районі двохсот, двохсот — двохсот п'ятдесяти гривень на фалеристичному ринку. Тому так десь орієнтуйтесь. Дякую за увагу, дякую за перегляд мого відео. Слава Україні!